Добрий день, шановне товариство! сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Баклажани в теплиці. Наша невеличка тепличка і які в ній баклажанчики. Вибирали ми вже їх не один раз. В теплиці цілком, як то каже, реально виростити баклажани для себе, для своїх потреб. От частинка восьмиметрової, третя частина теплички цілком забезпечила нас плодами баклажана. Посаджений у нас тут сорт Long Violet. І в кінці, зараз я покажу, ці Long Violet баклажан довгий і сорт Чемодан. Тут баклажани потужні, більш товстіші і виростають, як заявлено виробником, до двох кілограмів. Правда, ми таких великих не вирощували. Зриваємо раніше. І Long Violet. Це вони вже зараз трошки коротші, а взагалі-то ще довші. Ось такі баклажанчики. Але досить таки смачні. Так що баклажани цілком реально вирощувати в закритому ґрунті в нашій місцевості. Всім нам швидшої перемоги, міцного здоров'я, наснаги трудитися в наших теплицях і городах. До побачення!